Продовжимо. Зазор максимальний в нас виходить різниця D максимум отвору мінус D мінімум валу дорівнює шість сотих. Натяг максимальний – це D максимум вала мінус D мінімум отвору дорівнює нуль цілих дев'ять сотих. Далі я виписала тут, щоб було більш видно ці значення. Для перехідної посадки нам ще необхідно порахувати натяг середній. Він розраховується по формулі нуль цілих п'ять десятих помножити на суму натягу максимального і зазору максимального, тобто дорівнює нуль цілих три десятих міліметра. Якщо в когось буде посадка з зазором або посадка з натягом, ми також розраховуємо середній зазор, середній натяг. І ще додатково додається для посадки з зазором поле допуска посадки з зазором, дорівнює різниця максимального і мінімального зазорів. Це до цієї задачі не стосується, це тільки до зазорів. В кого натяги, той розраховує ще додатково посадку, поле допуска посадки з натягом, як різницю натяга максимального і натягу мінімального.